neuronetix крапка net. Штучний інтелект українською. В даному відео ми поговоримо про ціни, цінову політику, про тарифні плани, як вони формуються, і треба чи не треба використовувати нейромережу. Відмічу те, що нейромережа не може бути безкоштовною, тому що це розтрата електроенергії, це мільярди, трильярди запитів, це робота мільйонів комп'ютерів, серверів, це зарплати сотнів тисяч людей, які працюють для того, щоб нейромережа розвивалася і мала в собі дані, які вона може передати людям, тобто користувачам, якими можете бути ви. Тому, враховуючи ці фактори, ми зробили гнучкі тарифні плани, щоб користувач зміг попробувати, як це працює, вияснити, потрібна йому нейромережа чи не потрібна, створити певний контент, а потім прийняти рішення, оплачувати тарифний план чи не оплачувати. Це досить зручна дорога для користувача і для нас, як поставщиків послуги Software in Service. Давайте перейдемо до того, що перш за все треба зареєструватися. Я входжу через Google. Якщо у вас немає аккаунта тут створено, можете нажати «Зареєструватися» і зробити це вручну, або використовувати вхід через Google, який автоматично підтягне всі ваші дані. Після авторизації ви зразу попадете в панель приладів, де у вас на стартовому пакеті, на ось цьому тарифному плану, він завжди безкоштовний, на місяць вам доступне декілька шаблонів, тридцять два з половиною шаблонів, три тисячі слів на місяць, п'ять зображень і доступні два е, чата штучного інтелекту. Перейдемо в панель приладів і подивимося на шаблони. Деякі з них закриті для е, проверсії. Ви можете використовувати вільні шаблони, доступні в тарифному плані.
де їх є шаблонів тридцять два. Можете, це вже по, по замовчуванню, це вже ваш поточний план після реєстрації, ви отримуєте повністю весь доступ. Далі ви можете перейти абсолютно безкоштовно на оцінювання, тобто пробний план. Якщо ви виберете цей план, вам необхідно всього-навсього вибрати «Розпочніть безкоштовну пробну версію», термін на один місяць і відправити надіслати. Оплата успішна, і у вас вже доступний повністю весь функціонал. Якщо ми перейдемо на шаблони, у вас доступні всі шаблони, у вас доступні всі чати, зображення і весь функціонал. Доступно на один місяць двадцять тисяч слів. Цього якраз вдосталь, щоб перевірити роботу нейромережі і оцінити, потрібна вона вам чи не потрібна. Далі, коли буде завершений період або коли ви використаєте всі двадцять тисяч слів, дія цього тарифного завершиться і він перестане працювати. Більше ви використовувати його не зможете. Третій крок. Ви можете оплачувати щомісяця тарифний план і мати повністю доступ. Це двісті тисяч слів на місяць і дуже багато різних варіантів нейромережі, які ми постійно розвиваємо та навчаємо нейромережу розуміти абсолютно все те, що необхідно людям. Шаблони всі відкриті, так як у нас тарифний план в даний час діє оцінювання. За все оплачує сервіс для того, щоб ви могли зрозуміти, треба вам ця нейромережа, чи ви можете обійтися без неї. Дякуємо за увагу.